Ні, та я розумію, я ж вам не кажу, щоб ви там щось приїхали до мене, стали, показували мені документи. Згідно знаком стоп-контролю ви зобов'язані були зупинитися і після чого продовжити рух. Правильно? Я бачу. Та я ж ви керуєте транспортним засобом, я не бачу. Та мене звідси знімають, на що ви мене ще звідси знімаєте?
Просто на память роблю.
Вас не знімаю.
Ну, я фотографию
На що ви робите?
Я фіксую.
хочешь беседку повесить.
Знімають когось другого.
Слава.
Та я ж кажу, що документи, будь ласка, пред'явіть на транспортний засіб, який порушили дорогу. Бачите, я ж вам пояснив, за що я вас зупинив? А хто сказав, що я маю писати протокол? Я таке прийшов, сказав? Є таке поняття, як профілактична робота, є таке поняття, як попередження. Правильно ж? Ну є чи нема? Ну, згідно правил дорожнього руху, ви зобов'язані були пред'явити документи. Правильно? При порушенні правил дорожнього руху. Правильно? Ну, будь ласка, пред'явіть. Якщо у вас по документу все гаразд, я вам бажаю щасливої дороги, поїхали далі. Ви зі мною згодні з цим? Вони встановлені на шламбауні.
Так.
Як а він не повинен повністю перекривати дорогу.
Він полетіли.
Він не повинен перекривати всю дорогу.
А дублювати знак.
Що, який знак? Це тимчасовий знак, він дублюватися не повинен. Що він повинен дублюватися? Він встановлюється тут, на шламбауні, при відпрацюваннях відповідно.
Що кажеш?
Тому що ви з города не
Нарушаємо.
А що нарушаємо?
контролюєте, ви город контролюєте.
Стоп-контроль.
Что на асфальте не нарисовали стоп-контроль?
Бачите. Я розумію, але з пасажирами з вашими я не зобов'язаний спілкуватися, я спілкуюсь в даний момент з вами.
Хоть линию какую-нибудь.
Добре.
Придется. Взятку берет себе.
Що кажете?
Я там бачу, що взятку бере.
А, там бачите, що взятку бере?
Да, у мене
Да,
Ну, бачите, за
такий глаз, що у мене
орлиный глаз.
це.
140%.
Да? Ну підіть ближче, подивіться ближче.
Я бачу, навіть номер купюри бачу з цієї відстані.
Да? Орлиний у вас взгляд.
О, обшук без.
Що обшук? Обшук і догляд, і звірка вузлів агрегатів — це дві, три різних вещи.
А. Не, ну если есть.
Знаєте це чи ні?
А что такое узлы и агрегаты?
А? Правила дорожнього руху, почитайте, там все чітко ясно написано.
Узлы агрегаты, да?
А?
Узлы агрегаты?
А чого ви насміхаєтеся? З правил дорожнього руху насміхаєтеся?
Я очень хорошо знаком с ними.
Закон України про дорожній рух насміхаєтеся?
Поверьте, лучше вас. Поверьте, лучше вас.
Ну, я за вас дуже радий.
То як там написано, що ви смієтеся?
Я думаю, що 12 органов судов что-то говорят про это.
Неправильно там написано? Я вас попрошу, не ходіть ззаді мене. Якщо стоїте, то знімаєте, то стань.
Я на дорозі стою, бачите, ну я не знімаю. Щоб мені знімати.
Ні, то не треба ззаді мене ходити.
А ви правила хорошого тону виконуєте?
Як зрозуміти правила хорошого тону?
Каву, каву, чай.
Правила?
Ну як зрозуміти правила хорошого тону?
Чай, кава, капучино.
Ну, ви не чули про такі правила?
Ні, то я вас запитую. Ви самі розумієте те, що ви мене запитуєте?
Ну, я спитав, я вам задав пряме запитання. Чи ви виконуєте правила хорошого тону?
Ну, я взагалі виконую, а що я не виконую щось?
Я
Я прийшов до вас, сварюсь з вами, якось нецензурно виражаюся, щось не те, що потрібно, від вас вимагаю.
Тобто правила дорожнього руху, як і правила хорошого тону, це є правила.
Ну, то я вас запитав, ви мені запитання задали, я вам на нього відповів. Тепер віддайте мені відповідь. Я вам те все, що я вам перечислив, я щось робив і все.
Старається, старається. Я вам задав запитання, чи ви ми виконуємо закон, а не правила.
Може зав'язувати. Та їхати.
Вась.
А хто водій? А хто водій?
Як не?
Я не знаю, він сидів, він за це. Цей сидів, цей сидів, я не знаю.
Ребят, ну для чого ви цю клоунаду розігруєте?
На яку?
Ну, а ви на що це?
Ну для чого ви цю клоунаду розігруєте? Я розумію, що їдете на з'їзд дорожнього контролю, що хочете постояти, показати мені, які ви всі розумні. Я це все прекрасно розумію. Будьте собі розумні, але в рамках закону. А зараз стояти і казати мені, як, я ж за рулем не був. То ви ж самі знімали на камеру чоловіка, що він сидів за рулем. А тепер кажете, що я не був за рулем.
То він присів.
Ну то як з вами спілкуватися?
Я не був за рулем, я не
Ви за що боретесь? Будь ласка, скажіть мені, будь ласка, за що ви боретесь, як дорожній контроль? Як поставити в неловке положення інших осіб, кроме себе, чи що? Чи як? За що ви боретесь?
Що ви так взяли?
Ну а за що ви боретесь?
А хто вам сказав, що це дорожній контроль?
Що твоя права чи
Ну а в даний момент як це називається? Якщо ви сиділи за кермом, я до вас підійшов, ви навіть витягнули посвідчення водія, але тепер вирішили якусь нову картину розіграти.
Ні, я не сидів за рулем.
Це вам хто? Це вам хто? Віталіно позвонив?
Продюсер.
Ні, я не сидів за рулем, я не знаю, хто сидів за рулем.
Не сиділи?
Я не водитель цієї машини.
Знаєте, то я вам можу на камеру сказати, тільки не хочу казати цього, розумієте?
То скажи.
Потім, ні, я не хочу просто цього говорити. В неформальній обстановці я вам це сказав, а на камеру не хочу, бо, знаєте, в даній ситуації, яка склалася в країні, я просто буду некрасиво виглядати. Розумієте, да? Ну так як ви робите, воно не робиться. І такими методами, як ви себе ведете, і то, що ви робите, ви добра і, як я казав, нормального відношення до себе з нашої сторони ніколи не будете мати.
Що я роблю?
Розумієте? Да?
А з нашої до вашої?
А мені це вже однаково. Яке у вас відношення до мене, розумієте?
Так і раніше було.
Як ви до мене відноситеся, то як я можу до вас відноситися?
До нас відношення тільки як до хабарників. І це
А я не знаю.
Я за
доказано не один раз.
Дивіться, товариш прапорщик, можна питання задам, я не знаю, чи задавали.
вас дуже радий. Да, я вас слухаю.
А з якою метою стоїть ось цей знак?
Я вже пояснював, я 10 разів одне те саме
Ви пояснювали, так?
У вас система рубіж працює?
повторювати не буду. Ви можете подивитися відеосйомку, там все чітко, ясно, я вам роз'яснив.
Ні, то я от питаюся.
У вас система рубіж працює?
Система рубіжна все прекрасно працює.
Вона встигає зафіксувати номера?
Товариш водій.
Ой, товариш пасажир, я вам ще раз кажу, по суті запитання, по суті
Давай не прямо.
Я вам по суті.
даного, по суті, дані, суті, задавайте запитання, не задавайте мені зарубіж, все остальне, то вже воно вам не потрібно, розумієте?
От для чого стоїть? Я задаю по суті. Для чого стоїть цей знак стоп-контролю?
Я вже вам пояснив.
Ви пояснили, для того, щоб ви встигли подивитися номера.
Ще раз подивіться, ще раз подивіться.
Ви відповіли.
Не тільки номера, а що дивіться, хто проїжджає, чи не їдуть активісти якісь, типа, як проросійського настроєні, і т.д. і т.п., розумієте?
Звідки? З заходу?
А що, не може бути?
Ні.
Як ви їх определяєте?
Да, на них написано, чи
Чи не
А що не може бути?
посвідчення водія в нього є.
А що ви хочете сказати, що не видно тоді, коли їдуть люди спортивного тілосложення, в якимось камуфляжах їдуть, що не видно, хто пересувається?
Є радар на сепаратистів. З тої сторони не може такого.
Що що?
З тої сторони не їде.
А хіба в нас заборонено ходити в камуфляжах? Чи в документах його буде товаротранспортна накладна на боєприпаси, на вибухівку? Це буде?
А при чому тут це? При чому?
Ну а до чого? А до чого?
До чого зараз ця розмова, я не розумію.
Ви в нього питаєтесь перевірити документи.
До чого зараз в даний момент ця розмова?
Ви в нього питаєтесь перевірити документи.
До чого я вас запитую?
Я вас...
Я вас запитую, до чого зараз оці накладні, то що ви мені говорите, це як зрозуміти?
Як до чого? Ну ви ж питаєтесь перевірити. Щось питаєтесь перевірити.
Я в даний момент водителя хотів документи перевірити.
<coughs> Ми, може, не зовсім спортивного тілосложення, але також можемо бути сепаратистами. Яким чином нас перевірити?
В смислі?
Ну як нас перевірити? Ми сепаратисти чи ми не сепаратисти? Камуфляжі ми відправили новою почтою.
Анкету 50 вопросов.
Далі.
Вірите?
Розумієте, ото, що ви робите, ото, що ви робите.
Вірите? Ні, це то, що ви робите, розумієте чи ні?
А що ми робимо?
Ви вместо того, щоб займатися цим, чим ви займаєтеся, ви лучше б їхали в Луганськ.
А чому ви ще не там?
А чому ви там?
Ви за це отримуєте заробітну плату.
Чому ми б не там? Ми по 10 чоловік кожних 10 днів туди їздимо. Ви мені будете розказувати, чому я не там.
Тільки я не бачу дій.
Я вас запитую, чому я не там?
Я дій не бачу.
То, будь ласка, їдьте і теж допомагайте.
Я дій не бачу.
Не тільки їсти оце, як ви кажете, хабарники. Ви не хабарні, ви не на це хабарництво дивіться, розумієте чи ні?
А на яке?
Я не знаю на яке, де ви тут побачили хабарництво?
А он видно вже.
Людина апріорі в цій формі, людина в цій формі, це вже хабар.
Де ви тут побачили хабарництво?
Це доказано.
Чим? Вами?
І нами також.
Я за вас дуже радий.
Мною. Будь ласка.
Вами? Теж? Так. То я документи побачив. Ну, давайте не будемо чувати. Алло.
Тут надо, тут всі водителя, всіх є права,
Да?
Ні, мене
є посвідчення.
Може, я своє пред'явлю?
просто є.
Коли ви сидите за кермом, дивитися.
А у вас є інформація про те, що я не сидів за рулем?
Давай. До речі, в правилах дорожнього руху написано, що зобов'язаний пред'явити, але не сказано, чи є.
Товариш прапорщик, то що я за кермом, я не понял.
Що що?
Ну я от за кермом сижу.
Що рухались на транспортному засобі?
Так у нас тут три керма є.
Хлопці, я вам бажаю щасливої дороги.
Дякую, вам теж. Хорошо, хорошої їзди.
Но ще раз вам кажу, що тим, чим ви займаєтесь, це не серйозно.
І вам взаємно.
Ви не тим займаєтесь, розумієте?
Чесної служби.